Дзвоник або чому лунає сигнал повітряної тривоги. Жив був дзвоник на ім'я Тор. Ще коли він був немовлятком, всі дивувались, як голосно він дзвонить. Дзвоника часто побоювались інші дітки і навіть просили не дзвонити так сильно, такий гучний голос був у дзвоника. Але одного дня на країну Україну, де жив дзвоник, прилетіли з іншої країни, Какандії, зграя пташок-хуліганів. Улюбленим заняттям пташок-хуліганів було какати на діток, мам, тат, дідусів і бабусь великими зеленими какашками. Вони так неприємно пахли, фу! Прозвали цих пташок бомберчики. Вони великі і неповороткі, і через свою незграбність часто самі дивувалися, чому все навколо так швидко стає брудним. І ось тоді дзвоник Тор дуже розізлився на бомберчиків, що саме накакали йому на щічки. Він задзвонив так сильно: Дін-дон, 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 що пташки-хулігани злякано закривали вушка і заховались від гучного звуку за найближчу хмаринку. Тор не зупинявся і дзвонив ще гучніше цілу годину, поки бомберчики не полетіли геть. З тих пір Тор зрозумів своє призначення і вирішив, що захищатиме не тільки свої щічки, але й щічки інших людей. Тор облаштував собі спостережний пункт прямо всередині пристрою повітряної тривоги і купив собі чудовий бінокль. Він завжди уважно спостерігав за небом і сповіщав всіх, якщо помічав бомберчиків. Сміливий дзвоник голосно дзвонив «Дін-дон, дін-дон, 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 дін-дон» і попереджав діток, тат, мам, дідусів і бабусь, щоб вони швиденько заховалися в укриття і залишалися чистими та сухими. А коли небезпека минала, Тор любив фотографувати хмаринки і влаштовувати фотовиставки для своїх друзів, діток. З тих пір, як Тор став сміливим дзвоником-захисником, багато діток перестали його боятись і, навпаки, захотіли з ним потоваришувати.
Так що, коли ти чуєш дзвоник, знай, це наш сміливий друг, який хоче захистити нас і просить заховатися на трішечки в укриття, щоб все було добре. Тор завжди поряд, щоб зберегти нас від злих пташечок-бомберчиків і робить усе, щоб ми були в безпеці.